Шведський музикант, співак і автор пісень Джей Джей Йогансон відомий своїм меланхолійним стилем. Його творча манера – мінімалізм, це тип романтичного антигероя, але водночас він відомий естрадний співак. Він народився шістдесят дев'ятого року. У дев'яносто шостому випустив свій перший альбом «Віскі», і відтоді побачили світ вісім його дисків. Він також написав музику до двох французьких фільмів «Дочка свого батька» Жана Дешана та «Мішанина жанрів» Ілана Дюрана Коена.
We just want you all to leave us alone.
На його концерті в Ліоні шанувальники вишикувалися в чергу за автографами. Чимало з них стежать за кар'єрою Йогансона від самого початку.
Yeah, yeah, yeah. No, I think I have two. I think I have two. <laughs> Yeah?
About ten, something like that.
You should have told him to take care of my things and
You're a real star, man.
Ви справжня зірка.
Uh, well, you know, it's it's only thanks to France.
Знаєте, це тільки завдяки Франції.
You know, it started.
Франція прийняла мене дуже щиро, щойно вийшов мій перший диск шістнадцять років тому.
France directly adopted me, you know, as directly when the first record was released sixteen years ago, and uh, it was thanks to France that uh, I developed very quickly in all the other countries around the world.
І завдяки Франції я так швидко став відомим у цілому світі. Після виходу його шостого альбому зі складною назвою «The Long-Term Physical Effects Are Not Yet Now» Йогансон вирушив у тривале турне до Китаю, а згодом до понад тридцяти міст світу.
Until I forget your name, and this escape can't keep going on, 'cause I can't take.
Музикант каже, мешкати в Швеції зовсім не означає бути ізольованим від міжнародної музичної сцени.
Since ABBA, we have had uh, uh, the music industry's ears and eyes on us.
Від часів Абби очі і вуха музичної індустрії були звернуті до нас. Від сімдесятих років людей цікавило те, що діється у Швеції.
And people have, since the seventies, been very curious what's happening in Sweden.
Абба відкрила шлях багатьом шведським артистам. Я не скажу, що вони мені дуже до вподоби, проте, ясна річ, вони сприяли розвитку шведської музичної індустрії.
So luckily, ABBA opened up for a lot of Swedish artists in some way. I don't like them, but they have helped music, Swedish music industry for sure.
«Дилема» – перший сингл нового альбому «Spellbound», знову ж таки дуже меланхолійна казка, створена в його особистому стилі.
I don't wanna be your boyfriend. I don't wanna be your husband. And the reason I tell you, I'm already with someone. I never wrote about politics.
Я ніколи не писав про політику.
ninety-nine percent of my lyrics are translated directly from my diary, and uh, yeah, it's uh, that's that's what I feel I do the best.
дев'яносто дев'ять відсотків моїх текстів взято просто з мого щоденника. Я відчуваю, що так воно найкраще. У всіх попередніх альбомах був завжди якийсь лейтмотив, але сьогодні Джей Джей Йогансон, який, до речі, ніколи не навчався співу, набув впевненості у власному голосі.
It's first now, actually on my last record, Spellbound, that came a couple of months ago, that I feel that I have, for the first time, really found my voice.
Лише зараз, після виходу кілька місяців тому альбому «Spellbound», я вперше знайшов мій справжній голос. У перших трьох альбомах він ховався за звуковими та електронними ефектами.
In the first three albums, we were really hiding it behind a lot of drummings and samplers and a lot of machines and electronics.
Лише зараз вперше ми поставили акцент саме на звучанні голосу.
It's first now in the end that we have started to put the voice in the center of attention. When we meet on the other side, will you recognize me then? Can we take off from our last goodbye, or back from start again? The older I get, I feel also that my music becomes more mature in some way, even though we try to keep very experimental and uh, we work a lot with improvisation, and uh, we try to keep, try to make something alternative anyway still.
Що старшим я стаю, то більше відчуваю, що моя музика стає у певному сенсі зрілішою, попри те, що ми намагаємось експериментувати, чимало імпровізуємо і шукаємо альтернативні шляхи. Зараз Джей Джей Йогансон здійснює промотур свого останнього альбому у різних європейських країнах.